Останнім часом на офіційній сторінці управління економіки Коростенської міської ради у Фейсбуці дуже часто з'являється інформація про зміну графіку руху автобусів, що їздять по Коростеню. Чому виникає потреба змінювати рух транспорту, ми запитали у фахівців.
У нас же була ситуація, що майже місяць, як почалась військова агресія, автобуси взагалі не їздили, і ми поступово починали їх заповнювати, як кажуть, виставляти по одному, по два автобуси на маршрути. І населення ще не було стільки в місті, не працювала більшість підприємств, не працювала більшість магазинів. На сьогодні ситуація в місті починає стабілізовуватися. У нас була проведена комісія з перевізниками, і ми проаналізували, що у нас на сьогодні фактично лише їздить тридцять відсотків транспорту, який працював до початку війни. Ми проаналізували, продивилися запити, які є від населення, і у нас була умова збільшити його хоча б до п'ятдесяти відсотків. Тому зараз відбуваються певні коригування графіків.
За словами Наталії Лискової, на сьогоднішній день в місті зменшилась кількість автобусів. Частина була вилучена на потреби армії, не вистачає і водіїв. Та не дивлячись на все це, автобусні маршрути розроблені так, що виїхати можна з будь-якої частини міста.
По всім мікрорайонам у нас здійснюється вивезення пасажирів. Це сім маршрутів. Спочатку ми деякі маршрути спробували об'єднати, потім побачили, що кількість людей збільшилася, і ми їх роз'єднали, повернулися до того варіанту, як був у нас до війни. От в частності, якщо казати П'ятерочка, Белокоровське, Белокоровське шосе і Гастелло, то ми з першого жовтня їх роз'єднали, це окремих два маршрути. А кількість автобусів на маршрутах зменшилась, можна сказати, майже вдвічі. Якщо було чотири автобуси, то їх зараз два їздить, там, де було шість, там три, два.
Та говорити про те, що автобусів достатньо, поки що зарано, говорить Наталя Лискова.
У нас є незакриті питання, до нас звертаються ще люди по мікрорайону, по пашинам. Ми не можемо ще повністю забезпечити вивезення по мікрорайону Київське, тому що там у нас трошки об'єднання є, ми возимо, вивозимо ще людей на приміському маршруті з Грозино в ранковий час. Є такі певні звернення з цегельного заводу. Але ну, проблема поступає, ну, постає в тому, що всім треба одночасно виїхати. Ми всі працюємо на восьму годину, тобто всі хочуть до восьмої години виїхати. А виставити автобус, щоб він зранку вивіз людей і потім стояв в гаражі, ну, також перевізник не може, тому що він змушений водію платити зарплату за цілий день, він вже його викликав на роботу. Да? Тому у нас піковий цей період, він дуже, дуже перевантажений.
Сьогодні, розуміючи потреби населення, всі маршрути здійснюють перевезення пасажирів до дев'ятнадцятої години, деякі й пізніше. Про зміни у графіку руху можна дізнатись з наступних джерел.
У нас є своя сторіночка на Фейсбуці в управлінні економіки, ми там подивилися, у нас там вже майже десять тисяч підписників, тобто ми там актуально, швиденько розміщуємо інформацію.
Е, Перевізники в своїх автобусах ми робимо інформаційні е, буклетики, вони зразу також розміщують інформацію. І крім цього, ми з першого вересня вже підключили, настроїли е, роботу програми «Дозор». І, і всі автобуси вже на сьогодні там відображаються, є реальний час, як він їде. Зараз ми працюємо з цією компанією, з «Дозором», ми хочемо трошки вдосконалити, щоб пасажир міг бачити не тільки автобус, коли він під'їжджає на цю зупиночку, а ще безпосередній розклад руху, щоб він для себе планував на протягом дня, як йому скористатися. Тому всіх запрошую користуватися цим додатком, він дуже зручний, він актуальний, інформація, ну, можливо, є технічні нюанси, коли там щось трапилося з автобусом, його не встигли замінити і прописати, то воно може не показати. Але на сьогодні вона вже сто відсотків працює.
Враховуючи побажання та скарги людей, фахівці управління економіки постійно вивчають дане питання, доводять перевізникам свої пропозиції та намагаються покращити ситуацію щодо перевезення пасажирів. Приємним залишається той факт, що без змін залишилась система пільгового перевезення людей. Отже, слідкуйте за змінами графіку руху транспорту на офіційній сторінці управління економіки у Фейсбуці. А не спізнитись вам допоможе програма «Дозор».